Про ризики для українського О П К через відсутність чіткої державної політики щодо оборонних закупівель прямо говорить політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy.
Виробничі цикли так не працюють, що вони, що вони сьогодні є, а сьогодні немає. Не може підприємство промислове працювати в такому темпі. Їм або довгострокові повинні бути контракти, тоді можна контрактуватися, зрозуміло, які, під що контрактуватися, так? І люди ж, люди ж знаходяться на зарплаті, ти ж не можеш розпустити виробництво. Якщо розпускаєш виробництво, то ти потім не збереш це виробництво, тому що технологічна продукція, вона потребує відповідного фінансування, відповідного обладнання і все, що з цим пов'язано. У нас парадоксальна ситуація. Уряд не забезпечує кредитування підприємств В П К через навіть програму п'ятдесят дев'ять. Всі, хто завгодно там у нас кредитуються, окрім підприємств В П К. Не забезпечується збільшення обсягу, в тому числі замовлення. Це можна робити. Ну, наприклад, підприємства В П К можуть випускати, наприклад, облігації, які може викуповувати Державний банк, ну, припустимо, Ексімбанк, так? А потім ен бе у дає рефінансування під ці гроші. п'ятдесят мільярдів гривень от так от можна просто виділити. За такою схемою фінансувалась, наприклад, у нас Автодор у двадцять першому році. Це при тому, що Автодор планове збиткове підприємство взагалі було. А тут і е, люди б знайшли можливості збувати свою продукцію, було б гарантований збут і робочі місця, і зростання економіки. Я вважаю, що, звичайно, що якщо не забезпечуєте так, якщо є можливість на двадцять мільярдів, там, як говорить Камишин, експортувати, то давайте експортувати, завозити валюту е, в країну. Вибачте, у нас зараз дефіцит платіжного балансу приблизно двадцять мільярдів доларів. Так краще, вибачте, на один мільярд експортувати зброї, яка зараз не, не, не має такої великої потреби. В даному випадку це було б ефективне рішення, тому що це дозволяло робочі, робочі місця, валюту в країну завозити, давайте теж не будемо про це забувати. А, кожне робоче місце В П К створює вісім робочих місць в, в суміжних галузях, тому що це не пшеницю вирощувати, так? Це високотехнологічне виробництво, це запускається в тому числі навчання в наших університетах, оскільки потрібні спеціалісти, в, в профтехучилищах потрібно, тому що потрібні робочі руки, і економіка працює. Якщо немає замовлення, підприємство не працює. Цієї бронетехніки і так немає. От її просто немає фізично. Для того, щоб зробити броньовик, потрібно час дати аванс, запустити виробництво, набрати людей, якщо потрібно, закупити на склади додаткову техніку чи витратні матеріали для того, щоб з'явився броньовик, наприклад, через три місяці, припустимо. Якщо ви не даєте замовлення підприємству, так цього броньовика і так немає в природі.
То про що ми говоримо? Ми фактично можемо за два роки, якщо у нас зростання економіки буде під, під сім чи під десять відсотків щорічно, це можливо в тому числі за рахунок підприємств В П К, то, вибачте, ми відіб'ємо падіння економіки, яке було в двадцять другому році, ну, вважайте, вже через е, два роки. І вийдемо зовсім з диверсифікованою економікою, зовсім іншим укладом, який конче необхідний Україні. Це питання, як еліти будуть це пояснювати, так? Тому що, наприклад, в Україні, ну, наприклад, є велика вже галузь безпілотників, яких немає, наприклад, на Заході, працюючих безпілотників. А, наприклад, у них є хаймарси, припустимо, да? У них є техніка, ті ж саме Бредлі, наприклад, які у нас поки що не вистачає. Можна пояснити, що в обмін на це ми беремо оце, що тут ні, ніяких протиріч немає. Тут пояснення політичних еліт, політична воля як на Заході повинна бути, так і в Україні. Тобто тут пояснення бути повинно бути, що коли ми передаємо зброю Україні, вартість цієї зброї на відкритому ринку тільки зростає. Чому? Тому що вона в реальних бойових діях була. Попит на неї буде зростати з боку інших виробників. Тому що Україна зараз це унікальна можливість, полігон, в тому числі для того, щоб випробовувати власні зразки озброєння. Якщо раніше там танк, умовно кажучи, який раніше, припустимо, коштував один мільйон, який пройшов через бої обкатаний, ця серія вже два мільйони коштує, тому що вона була в реальних бойових діях. Або повинна прописана бути або в постанові Кабінету міністрів, або в законі, що у разі наявності потреби, яка формується в тому числі або Міністерством оборони, або Генеральним штабом, ці машини, які робляться, переривається, наприклад, цей контракт експортний, і ці машини йдуть, наприклад, у виробництво, ну, в, в українське військо. Для цього потрібна теж умова. Або ви оплачуєте хоча б там половину витрат, або може бути фіксована, фіксована рентабельність. У всьому світі, у всьому світі, а коли ти працюєш на державу, у всьому світі, в Сполучених Штатах, то є відсоток рентабельності. Вважається те, що працюється на державу, ти повинен продавати за фіксованими цінами. А те, що за кордон, будь-кому, ти можеш продавати за будь-якими цінами. Три, там, ставити триста відсотків, чотириста відсотків і так далі. Ми повинні виходити з того, що фінансувати В П К можна, в тому числі державними інструментами, так, для того, щоб стимулювати виробництво, і дозволяти експорт. Якщо одні на один мільярд будуть привозити валюти в країну, це вже плюс. Плюс це все рівно конкуренція, взаємодія, взаємотехно-, обмін технологіями в тому числі, та багато чого іншого. Тому на даному етапі я вважаю, що потрібно це дозволяти.